Відчинили двері у бізнес-сферу для молоді. У Хмельницькому відбувся захист проєктів учнів школи молодого підприємця. Учасники програми пройшли комплексне семиденне навчання і розробили ідеї для створення власної справи.
Ми навчаємо старшокласників, як започаткувати власну справу, адже в школі таких навичок ще не дають. Я знаю, що має затвердитись нова програма по навчанню започаткування власного бізнесу, але до сьогоднішнього дня її ще немає. Тому ми, як ініціатива Хмельницької міської ради, вирішили навчати старшокласників бути бізнесменами.
Михайло – один із учасників проєкту «Школа молодого підприємця». Його задум спрямований на пришвидшення вирощування овочів. Хлопець каже, хоче у майбутньому втілити бажане у реальність.
Є великі труби, в яких всередині закріплена трубка з водою, яка раз в 15 хвилин буде давати воду. На цій трубі є невеликі ємкості, в які можна буде класти насіння. Ця вода, коли буде пшикати, вона буде потрапляти на ці коріння. Вони будуть всмоктувати ці поживні речовини, так будуть вирощуватись. А завдяки чому, що вони будуть без землі вирощуватись тільки на воді, то вони будуть вирощуватись набагато швидше.
У тижневому інтенсиві участь взяли майже півсотні учасників. Для них провели зустрічі з менторами, екскурсію на швейне виробництво і навчали базовим навичкам створення й ведення бізнесу.
Курс був направлений на що? На фінансову грамотність загалом, це тобто база, фундамент. Також було підприємництво, ми вивчали, які переваги ФОПа, які найманого працівника, дуже їх захоплювалося все іграми, звичайно, це було інтерактивні такі навчання, тобто ми завжди були в активності, була теорія, звичайно, але активності також багато. Та проектному менеджменту навчали.
Це класний інтенсив, де отримуються теоретичні знання, практичні знання. Вони обов'язково виїжджають на діючі підприємства, вони спілкуються з діючими успішними підприємцями, чують їхні життєві історії, бачать, як організовується бізнес. Ну і за підсумками цього інтенсиву вони обов'язково захищають власні проекти. Кожен з них на сьогодні має, це 30 сьогодні нас учасників, кожен з них має вже свій бізнес-проект.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.